У нашій планеті існує чимало місць, при спогляданні яких мимоволі виривається буря захопливих вигуків, а на обличчі з'являється мрійлива усмішка. Ось, наприклад, в Японії багато усього прекрасного, і турист, що відвідав цю країну, неодмінно отримає масу вражень. Яскравим зразковим прикладом оригінального ландшафту вважається національний приморський парк Хітачі, який був створений наприкінці двадцятого століття на місці колишньої дислокації військової бази. Цей парк був особливий, бо тут здебільшого ростуть не дерева, а різноманітні квіти – маки, тюльпани, сакура, незабудки, нарциси, лілії. Сорти квітів підібрані настільки вдало, що парк цвіте практично цілий рік. Коли одні рослини відцвітають, інші тільки починають квітнути. Ще одна особливість парку полягає в тому, що рослини замість клумб вирощуються на величезних полях і складається враження, що це справжнісіньке квіткове море. Неймовірно прекрасним є ще й те, що тут кольори змінюються відповідно до змін пори року. Саме в цьому парку проводяться різноманітні квіткові фестивалі. До речі, у цьому парку є безліч інших цікавих речей – басейн, парк атракціонів та зоопарк. Тобто є все, що може знадобитись людині для того, щоб чудово провести час. А якщо ви хочете потрапити у незабутню блакитну казку і погуляти по блакитному килиму з квітів, вам просто необхідно відвідати цей японський парк та побачити цю красу на власні очі.